Вам послання про кохання. Вам послання про кохання. А про що сьогодні оракул кохання вам скаже? Минуле життя та стосунки з минулого життя. Ви повинні, ви знаєте, ви знали один одного ще до цього. Знаєте, тут не про стосунки, які ось у вас, можливо, були, розірвалися, і тепер до ваше життя повертається та людина. Ні. Можливо, і так у когось програється, але для більшості з вас тут показують те, що ви знали один одного ще в минулих життях, у своїх попередніх втіленнях. І зараз ви воз'єднаєтеся, ви зустрінетесь, а можливо, ви вже зустрілися. І знаєте, що ви ще з минулих життів пов'язані невидимим зв'язком. Як цікаво, а що про вашу пару, ось таку неординарну пару, хочуть сказати вищі сили ще через карти Таро. Карти Таро вам кажуть, ви будете процвітати в цьому союзі. І бажають вам вищі сили процвітання. Процвітання вам бажають. Так, а що ще руни нам з цього приводу скажуть? От чомусь мені так сьогодні хочеться подивитися про вашу пару, про цей невидимий зв'язок, який тягнеться через століття, через роки, через віки, і ви його не втрачаєте. Карти вам ка-, ой, руни вам кажуть, що між вами є спілкування, чи встановиться спілкування. Вас благословляють, сам Одін благословляє вас. Так, що ще вам руни хочуть донести? Так, зараз. Ну, вам кажуть, що у вас буде зустріч. Зустріч з цією людиною. Побачення, яке принесе дуже багато радості, щастя, задоволення. А можливо, ця людина поряд, і ви кожного дня черпаєте оце задоволення від спілкування з цією людиною, яка вам призначена по долі і яка зустрічається з вами обов'язково в кожному з ваших втілень. Ну щось, ось таке містичне, цікаве послання для вас.